Друзі, важкі події останніх тижнів в Ізраїлі на фоні повномасштабної війни в Україні можуть викликати різні тривожні реакції. Важливо розуміти, що це нормальна відповідь нашого організму на нестандартні ситуації, бо сама війна – це ненормально. У більшості випадків через деякий час настає поступове полегшення, але варто знати кілька простих правил, як допомогти собі чи близьким легше пройти ці важкі часи. Якщо ж тривожність не відступає, самопочуття тільки погіршується, не зволікайте, зверніться до фахівців. Під цим відео ви знайдете перелік контактів, за якими можна отримати безкоштовну психологічну допомогу. Отже, кілька важливих настанов від ізраїльського МОЗу. Перше, що ви повинні пам'ятати, хворобливі відчуття – невід'ємна частина реакції на нестандартну ситуацію. Відчуття безпорадності, гніву, тривоги, сорому, провини, заціпеніння, труднощі із концентрацією уваги, нічні жахіття, дратівливість – це нормально на фоні війни. На фізіологічному рівні ви можете відчувати втому, запаморочення, втрату апетиту, затруднене дихання, мати труднощі із засинанням, прискорений пульс, проблеми із травним трактом, паніку, тремтіння в тілі, важкість у ногах. Що може допомогти подолати тривожність? Перше – говорити про свої почуття. Не бійтеся розповідати історію знову і знову, якщо це вам допомагає її пережити, якщо людина, яка запитує, готова її почути. Нехай емоції виходять назовні, не блокуйте їх. Плач – це природна реакція, яка приносить полегшення. Ніхто не має права судити вас за те, що відчуваєте. Контролюйте раціон, намагайтеся їсти невеликими порціями, обов'язково багато пийте, але уникайте кави та алкоголю. Четверте – відпочинок. Навіть якщо ви спали лише 4 години і вам не вдається заснути, принаймні спробуйте відпочити. Дайте тілу можливість перезавантажитись. Рутина. Обов'язково поступово повертайтесь до звичайних щоденних справ. Активність. Намагайтеся бути активними і допомагати іншим за умови, що ця допомога не шкодить особисто вам. Заспокійливі. Приймати тільки за рекомендацією і під наглядом лікаря. Можна навчитися методам, які замінять вживання різних препаратів. Релаксація, спорт, дихання, медитація. Багато хто знаходить підтримку в молитві. Відволікання. Гумор, перегляд фільму, малювання чи навіть складання пазлів, догляд за собою – все може спрацювати. Якщо через деякий час помітите, що повертаєтеся до рутини, з'явився апетит, спати вдається більше 4 годин, стає кращою концентрація, повертається почуття гумору та старі звички, з'являється енергія та сили на улюблені заняття, Значить, ваш стан чи стан людини із тривожністю покращується. Якщо цих ознак ви не спостерігаєте, не можете працювати, не знаходите собі спокою, а стосунки із членами родини погіршуються, ви вже знаєте, що робити. Контакти спеціалістів, які можуть допомогти, в описі під цим відео. Тримаємось!